У той час, як Трамп планує врегулювати війну Росії з Україною до тих семи війн, які він вже завершив, Путін робить все можливе, щоби вона тривала.
Справа не в наступній війні, а в тому, що буде вже після цієї. Тобто для Путіна зупинка війни без внятних якихось вигод, без внятної зміни стратегічного положення Росії в світі, яке би відповідало тому, що Росія на цю війну вгрохала і що вона втратила, чого вона позбулася. Якщо не відбудеться рівноцінної, скажімо так, заміни з плюсом, то буде велике питання, заради чого це все? Воно, це питання буде, воно буде не у людей звичайних на вулицях. Розумієте, це не історія про народний заколот. Але це історія про те, що Росія – це не тільки е, держава з одноосібним правлінням, але це і велика бюрократична корпорація. І в цій бюрократичній корпорації в ній Путін сам колись прийшов, е, будучи її частиною. І бюрократична корпорація прекрасно знає, що, ну, скажімо так, програвати війни – це погано. Некрасиво програвати війни. Заводити безглузді війни з порівняно е, нікчемними, як вони вважали, за обсягом е, ризиками, а потім довести це до ризиків величезних масштабних, це теж дуже погано. І бюрократична система російська, ну, скажімо так, ніхто не знає, що з нею буде. У Росії були дуже погані схожі приклади, коли програні війни реально призводили до політичних криз. Це і Кримська війна, це і російсько-турецька війна, одна з кінці дев'ятнадцятого століття, це, знову ж таки, російсько-японська війна. Коли усвідомлення програшу війни, воно тлумачиться самою системою як доказ неспроможності існуючої моделі. А після цього вже всі сценарії можливі. Тому для Путіна величезним питанням є не просто те, як брати участь в наступній війні чи як виграти ту наступну війну. У нього стоїть питання, як з цієї війни вийти таким чином, щоб очевидно було, що це було не дарма і не по-ідіотськи.
Напередодні, коментуючи свої чергові здобутки, Дональд Фредович вчергове згадав про сім врегульованих ним попередніх війн і додав, що готовий до врегулювання восьмої. Тобто до вирішення ситуації з Росією. Якщо це станеться, Зеленський навіть заявив, що Україна номінує Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Ми її самі, власне, намалюємо. Але тоді, певно, США доведеться ще більше втрутитися в процес допомоги Україні зброєю, оскільки зараз нічого не говорить про те, що Путін, в принципі, готовий зупинитися.
Буквально позавчора було продекларовано російським, чи то ем зе ес, чи то Пісковим. Тут м, хтось із них двох сказав, що е, можливості врегулювання війни, які були Після зустрічі Трампа і Путіна на Алясці ці можливості вже вичерпані. Все. Тобто Росія офіційно опустила занавіс. Немає, немає більше дискусії тієї, про яку ми говоримо. Бачите, немає, знову ж таки, якихось там проривів в стамбульському форматі. Ну, їх ніколи там і не було. Це завжди, на щастя, добре, що там хоча б обмінювали полонених. Це максимум, який було, вдалося там досягти, але не більше. Е, Сполученим Штатам просто дуже це потрібно. І от розумієте, це якраз, до речі, теж причина, чому він пише не про війну, яку вони робить, а про ситуацію з Росією. Тому що Трампа непокоїть же ж не тільки те, що Росія веде проти України війну, чи те, що вона її веде саме по собі, а те, що Росія знаходиться в опозиції до Заходу і своїми ресурсами працює тепер в інтересах Китаю, посилює Китай, виступає як проксі для інтересів Китаю, ну, дає десь, умовно кажучи, заходить Китай в якусь африканську країну, хоп, а тут і Росія їм допомагає як молодший партнер. Так, і там виходить така доволі часом загрозлива для Заходу кооперація. І ось це те, що Трамп називає ситуація з Росією. Тобто це все ще тліюча ось ця е, ідея про те, що Росію можна якось перетягнути на свій бік, змінити її вектор. І це насправді абсолютно неможливо. Переговори по Україні це показали.
Хоч радник Путіна Ушаков і стверджує, що Кремль та Білий дім продовжують контакти, і спаду у них ніякого немає.
Но вы знаете, что есть публичные высказывания, а есть контакт по закрытым каналам.
Ну, ви знаєте, що є публічне висловлювання, а є контакт з закритими каналами. І ми враховуємо ті сигнали, які передаються і публічно, і закритими каналами.
И мы учитываем те сигналы, которые передаются и публично, и по закрытым каналам.
Все це враховується, наша позиція.
Все это учитывается, наша позиция.
Іншими словами, В В Х, ну тобто Путін, продовжує благати Дональда Трампа не давати Україні томагавки. Але щось мені підказує, що Трамп наразі, відчуваючи, що знаходиться на вершині своєї дипломатичної кар'єри, навряд чи слухатиме Путіна.
Мабуть, можемо сказати, за нинішню каденцію Трампа це точно його найбільший успіх. Те, що було підписано угоду між Ізраїлем і е, Хамасом, це поки найбільший успіх Трампа цієї каденції, і він точно був досягнутий завдяки посередництву Туреччини і деяких інших ісламських держав, такі як Катар.
Напередодні ми всі стали свідками того, як Рубіо передав Трампу записку, щоб президент першим у Truth Social оголосив про угоду між Ізраїлем та ХАМАС, що він, власне, і зробив. Дуже близько, нам потрібно, щоб ви найближчим часом схвалили публікацію в Truth Social, щоб ви могли першими оголосити про цю угоду. Було написано в тій самій записці, яку Рубіо тримав перед Трампом. Після чого, власне, і з'явився допис про те, що нарешті між Ізраїлем та Хамасом відбулося підписання першого етапу мирного плану.
За його словами, всі ізраїльські заручники будуть звільнені з полону дуже скоро, а Ізраїль виведе війська до узгодженої лінії. Армія оборони Ізраїлю привітала це рішення. Водночас начальник генштабу Цахалу доручив усім підрозділам готувати потужну оборону і бути готовими до будь-якого сценарію, а точніше провокацій. Ми віримо, що Газа стане набагато безпечнішим місцем, що вона буде відновлена, а інші країни регіону допоможуть у цьому самому відновленні, бо мають величезні багатства і хочуть, щоб це сталося, написав Трамп, власне, в Truth Social. Щоправда, знову ж таки, нічого не гарантує зараз те, що цього плану обидві сторони будуть дотримуватися.
У мене впевненості ніякої немає, тому що є в обох таборах люди, які налаштовані е, за продовження, скажімо так, цієї війни. Це умовно, ми їх можемо прямо називати партія війни і в Ізраїлі, і партія війни умовно в середовищі палестинських бойовиків. Але водночас е, є інтерес величезної кількості впливових світу цього, які впливають на обидві сторони. Рішення США буде, скажімо так, Ізраїль не може дуже сильно піти проти позиції Трампа. Трамп хоче угоди. З іншого боку, ХАМАС не може воювати в абсолютній ізоляції, йому потрібна підтримка ісламського світу. Ця підтримка ісламського світу береться завдяки іншим гарантам угоди – Туреччині, Катару, Об'єднаним Арабським Еміратам. Внизу на місці, звісно, перемовин може бути не дотримано за якихось обставин, але, скажімо так, це нижчий рівень. На вищому рівні є більш жорстка і чітка домовленість, яка, скажімо так, ну, якої, наприклад, немає по війні в Україні. Тому що, як виявилося, Україна і Росія – це дві настільки суверенні системи, що е, Китай не хоче примушувати Росію, а Захід не здатен примусити Україну до чогось там, скажімо, що було би дуже прямо неприйнятно для нашої держави.
Саме присутність партії війни в Росії постійно стимулює Путіна стверджувати, що С В О йде за планом, про те, що вони надалі будуть захоплювати українські території і нічого не стане їм на заваді.
Війська угруповання Дніпро просуваються у напрямку міста Запоріжжя. Зараз ведуться бойові дії щодо захоплення населених пунктів Приморське та Степногорськ. Крім того, за планом Генштабу, триває цілеспрямоване завдання масованих ударів по військових об'єктах та об'єктах оборонно-промислового комплексу України. Пріоритет надається знищенню підприємств з виробництва ракетних комплексів та безпілотних літальних апаратів дальньої дії.
Тобто Герасимов на голубому глазу знову продовжує стверджувати, що у них є плани і вони його дотримуються, хоч і з виходом на рубежі Донецької і Луганської області стався трабл. Ну і сам Трамп, здається, вже остаточно зрозумів, що весь цей час Путін намагався продати йому товар, якого у нього не було.
Це суто пропагандистські меседжі, що от нібито Росія здатна кудись зараз наступати. Ну, особливо смішно мені зараз от чуть по наступ на Запоріжжя, особливо, особливо після успішного удару по цій нафтобазі Феодосії, з якою забезпечувались російські війська саме на півдні України, без забезпечення паливом великої кількості, ну, про який наступ може йти мова. Ну да, звісно, вони можуть десь протиснути нашу оборону, ну, то, що, наприклад, як там сталося в Дніпропетровській області, але мова йде там про захоплення декількох сіл, і ми бачимо, що зараз на Ну, на такі прориви ворога у нас є більш-менш адекватна реакція, це саме ті штурмові полки, полки Сирського, як їх називають, як би там їх не критикували, але вони пожежники, вони приходять і вони роблять свою справу, ну, тобто відбивають втрачені території. Тому зараз казати про, ну, якийсь можливий наступ, про якийсь там прорив ворога на якийсь ділянок фронту, ну, це насправді для мене, ну, трішки смішно.
Тож це може означати, що варіантів два. Путін намагається зберігати хорошу міну, хоча за відсутності ботоксу це питання спірне, при поганій грі, або Росія оголосить про початок Третьої світової. Але не так, як Путін це зробив двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а просто оголошенням нової мобілізації. Президент Зеленський вважає, що у разі масштабної мобілізації населення в Росії Путін буде втрачати рейтинги довіри серед росіян, і для виправлення ситуації йому доведеться розпочати велику війну, як ви розумієте, вже не в Україні, а в Європі, аби демонструвати хоч якісь успіхи.
Пам'ятаєте, чому вони зупинили її? Путін почав втрачати рейтинги. Мобілізація – це точно втрачені рейтинги у лідера Російської Федерації. Він тільки через це її не робив. Повірте, платити великі гроші за контракти точно вони не хотіли. Такі великі гроші, як вони платили ці роки. Але вони на це пішли. Уявіть собі, яка ціна захисту його особистого рейтингу. І тому, якщо буде мобілізація, то це виклик Європі. Він почне велику війну.
Йому, тобто Путіну, зараз конче потрібно продавати цей самий успіх у війні проти України. Все, що він продати, він вже продав. Залишився тільки неякісний товар. Тому він продає брехню, що начебто може чогось досягти у цій самій війні проти України. А де можуть бути швидкі його успіхи? Ну, дивіться, каже президент, на мапу Європи, де будуть швидкі успіхи, туди він і піде. Тож є великі ризики, що Путін піде реально у світову війну. Звісно, президент сказав це не нам, ми вже у війні. Це були важливі сигнали для європейців, також для Сполучених Штатів і президента Дональда Трампа в тому числі, що важливо посадити Путіна за стіл перемовин і зробити це можна якомога швидше. Тим більше, що Україна зі своєї сторони зробила вже дійсно все, що могла, і навіть більше.
Основна війна буде в тилу ворога. Тобто основна війна – це далекі удари. Удари по нафтопереробним заводам, удари по об'єктам військово-промислового комплексу, ну, тобто по все, чому або виробляє зброю, або робить, грубо кажучи, гроші для економіки Росії, для того, щоб вони могли продовжувати війну. Вже почались проблеми з забором особового складу. Раніше у них була така дуже цікава схема, коли у них там в великих містах, типу там Санкт-Петербурга, Москви, у них були премії за підписання контракту з Міноборони там три-чотири мільйона рублів. А на периферії, там в Іркутській області, в інших там місцях у них премії були набагато менше, там п'ятсот тисяч, шістсот тисяч. І зараз е, в той самій Іркутській області вони премії підняли до трьох мільйонів. Ну, про що це свідчить? Це свідчить про те, що бажаючих воювати стало дуже мало. Якщо вони зупиняться, це означає те, що якась кількість цих людей, навіть якщо казати просто про заморозку, не кажучи там про якийсь наступ, підступ, там, тобто якщо в поточній ситуації, якщо заморозити ситуацію, це означає те, що якась значна кількість людей повернеться назад. І вони усвідомлять, ну тобто, де вони знаходяться, в якій ситуації, що грошей немає, що економіка зруйнована, що є дефіцит ну, того самого палива, і відновитися там нафтопереробні заводи, там підприємства зруйноване буде не так просто. І яка буде мотивація знову почати воювати? Ну, тобто, давати більше грошей, ну, тобто, давати більше бонусів тим, хто буде підписувати контракти, ну, це другий раз, я думаю, не спрацює, бо вони розуміють, що ну, не, не окуповує себе ця війна, тобто положити своє життя, положити своє здоров'я а, і отримати, ну, ці, ці нещасних три мільйони рублей на виході, ну, це якось а, смішно. А тому ця смертономіка, як її називають в Росії, тобто коли не можна зупинити цей конвеєр смерті, він наразі працює і виходу з нього немає, крім як зруйнувати економіку Росії до такого стану, щоб у них не було грошей для того, щоб підтримувати цей конвеєр смерті.
При цьому президент України вважає, що Путін особисто боїться припинення вогню, тому що із припиненням вогню вийти знову у війну йому буде надзвичайно складно.
Ми не можемо це порівнювати навіть з АТО тощо. Це різні речі. З повномасштабної війни піти на припинення вогню і розпочати потім знов повномасштабну війну – це для них непросто. Економічно непросто, з суспільством непросто, зі світом непросто. І точно непросто з тими країнами, які сьогодні ще тиснуть йому руку. Тому так складно американцям змусити його до реальних перемовин, і тому поки він обирає війну, але можливо, дуже можливо це припинити. Потрібно більше тиску на Росію. Тиск спрацює, коли вони втрачатимуть більше від війни, ніж можуть втратити в інших сценаріях. Наші далекобійні удари, сильні санкції, стояти на полі бою, захищатися, але, безумовно, підтримувати мирні ініціативи, тому що це правильно, це спрацює.
Тож працюємо на тих, хто продовжує тримати фронт на своїх плечах, і збір на авто для сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади Збройних сил України я залишу тут, у цьому самому відео на Ютубі, і кажу до наступної зустрічі за двадцять чотири години.